Книга Світлани Алексієвич «Час секонд-хенд. Кінець червоної людини» дві тисячі тринадцятого року, український переклад вийшов пізніше. Це епохальне дослідження радянської та пострадянської людини, зібране з десятків глибоких, особистих і болісних свідчень. Авторка К. лауреатка Нобелівської премії з літератури дві тисячі п'ятнадцятого року, відома своєю унікальною манерою письма, де голос кожної людини стає частиною великого хору історії. У цій книзі вона дає слово тим, хто пережив розпад Радянського Союзу і вступив у нову епоху – добу ринку, свободи, невизначеності та втрати. Поліфонічна структура. Алексієвич працює в особливому жанрі документального літературного колажу або поліфонічного роману. Вона не вигадує героїв, не додає нічого від себе, але ретельно відбирає, редагує і компонує свідчення реальних людей. Її цікавить не політична історія, а історія душі. У часі секонд-хенд звучать голоси робітників, викладачів, ветеранів, студентів, дисидентів, вірних комуністів і розчарованих романтиків. Це голоси звичайних людей, які намагалися вижити у надзвичайні часи. Ці свідчення не сухі інтерв'ю, а монологи, які рвуть душу. І хоча книжка документальна, вона має глибоку художню силу. Алексієвич створює літературу з голосів. Кожна розмова, кожна фраза перетворюється на фрагмент великої трагедії двадцятого століття і початку двадцятого. Від радянської людини до пострадянського хаосу. Центральна тема книги – смерть радянської людини, яку виховували на ідеалах колективізму, самопожертви, віри в світле майбутнє та поваги до влади. Після розпаду С Р С Р у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ця ідентичність розсипалася. Нове життя принесло не визволення, а біль, злидні, розгубленість і втрату сенсу. Герої книги говорять: ми жили заради ідеї, ми знали, навіщо терпимо. У новій реальності таких пояснень не залишилося. Замість героїчного минулого – принизливе виживання, замість соціальної рівності – ринок і конкуренція, замість віри – телевізор і реклама. Багато людей почуваються зрадженими, викинутими з історії, непотрібними. Алексієвич досліджує не економіку і не геополітику, а внутрішній світ – страх, ностальгію, провину, сором. Саме тому її твір такий пронизливий. Вона не розповідає про великі події, вона дозволяє говорити тим, кого ніколи не чують. Ностальгія та розчарування. Книга повна болісної і складної ностальгії. Люди згадують Радянський Союз з любов'ю, навіть знаючи про його жорстокість. У нас була впевненість у завтрашньому дні, кажуть одні. Ми були частиною великої країни, кажуть інші. Хоча в пам'яті залишилися черги, дефіцит, цензура, страх перед К Д Б, та все ж було відчуття сенсу. Ця ностальгія не стільки за режимом, скільки за відчуттям стабільності, гідності, приналежності.
У дев'яностих усе це зникло. Люди втратили не лише роботу чи заощадження, а й саму основу своєї ідентичності. Те, що було святим, оголошене смішним, каже одна з героїнь. Та водночас Алексієвич не ідеалізує С Р С Р. Кожен спогад про спільноту супроводжується згадкою про страх, про зраду, про табори, про мовчання. Книга постійно балансує між любов'ю і ненавистю, між гордістю і ганьбою. У цьому її глибина та чесність. Насильство, травма і пам'ять. Кожна сторінка часу секонд-хенд пронизана болем. Тут є згадки про самогубство у дев'яностих, про афганську війну, про катування, про загублених дітей, про зниклих батьків, про покоління, що не змогло адаптуватися до нової реальності. Це книга про травму, яка триває. Для багатьох героїв війна не подія, а стан, який триває десятиліттями. Сталінізм, Чорнобиль, Афганістан, розпад імперії – все це зібране в особистих трагедіях. Люди пам'ятають те, про що їм довго забороняли говорити. І навіть сьогодні вони часто говорять пошепки. Одна жінка згадує, як її мати цілувала портрет Сталіна навіть після того, як дізналася, що той наказав розстріляти її батьків. Це не просто травма, це глибоко вкорінена форма виживання. Алексієвич показує, як політика проникає в саму тканину особистого життя. Жіночі голоси і побутова історія. Як і в інших книгах авторки, у війни не жіноче обличчя, Чорнобильська молитва. Тут дуже багато сильних жіночих голосів. Це матері, дружини, доньки, які розповідають про виживання в умовах голоду, війни, розпаду родини. Вони згадують, як втрачали синів, як віддавали останнє на похорон, як мовчали десятиліттями. Жінки в книжці не лише жертви, а й носії пам'яті. Саме вони зберігають правду про побут, про дрібниці, які історія не фіксує. Вони розповідають про любов у таборах, про дітей у бомбосховищах, про молоко в пляшках із-під горілки. У їхніх монологах біль, мудрість і надія, хоч би якою крихкою вона була. Філософія болю і свободи. Хоча Світлана Алексієвич віддає слово іншим, її авторська присутність відчутна. Вона коментує задирання, фіксує паузи і тремтіння. Вона ставить складні екзистенційні питання. Що таке свобода? Чи завжди вона благо? Чи можна жити після, після катастрофи? Як не зрадити минуле, не зраджуючи майбутнє? Свобода в цій книжці не тріумф, а тягар. Дехто радів, інші ламалися. Хтось пристосувався, хтось втратив глузд. Це свобода без опори, без відповідальності, без сенсу. Люди виявилися не готовими до неї. Ніхто їх не вчив бути вільними. Час секонд-хенд – це не книга з відповідями, це книга з глибокими ранами. Вона дає не знання, а досвід. Вона вчить слухати, відчувати, не засуджувати. Висновок – пам'ятник тим, кого не чують. Це не хроніка.
Пам'ятник, не пам'ятник великим політикам чи перемогам, а тим, кого історія проковтнула і забула. Тим, хто вижив, але не зміг жити далі. Тим, хто втратив батьківщину, навіть залишаючись у тій самій країні. Світлана Алексієвич не судить, вона слухає, вона дає голос тим, хто мовчав десятиліттями. Вона перетворює біль на літературу, пам'ять на етику, а сльози на істину. «Час секонд-хенд» – це обов'язкова книжка для всіх, хто хоче зрозуміти пострадянську людину, нашу епоху і самих себе. Це не просто документ, це література, яка змінює.